Всім хорошого дня. Свіжа робота. Fokus е, з вигляду він також попереду досить ціленький, телевізор не розбитий, підсилювач цілий. Е, біда по крилах. От така історія. І також тут біда по дверках. Отак вона не достає. От тут видно, де ригель. Ось так. Умільці намагались закрити, в них не вийшло. Це такий момент. І з другої сторони, тут навіть фара ціленька лишилася. І з другої сторони теж от таке крило пожмакане, трошки получила дверка. Також вона не закривається, але тут історія краща. Ось вона, ригель, буквально чуть-чуть опущена. Хоча дверка також коцнута вже в цьому місці. Стойки тут все ціленьке, з тієї сторони також. Чому така історія з дверями? Ну, ще не можу нічого сказати. Зараз буду це все розбирати, буду дивитися, що і як, тоді може щось проясниться. Буде ставитись машина на лапи. Я отут вже все розібрав. Що хочу показати. От звідси, ну, зрозуміло, чому дверка не закривається. Одразу зверніть увагу оцю відстань між завісом і дверкою. Ця відстань пояснює, чому не закривається е, водійська дверка. Якщо тут поставити на місце, тоді все буде в порядку. Значить, ця дверка, напевне, що під рихтовку буде. Отут, ось тут ще моментик. Е, петлі капота з'їхали з свого місця, відповідно, то трошки тричить. Як завжди, кріплень бракує. Отут телевізор не закріплений понизу, але капот защолкнув, виставив е, петлю, зазор. Ну, ще хоче чуть-чуть щось десь там коригуватися, але це вже ерунда. Зараз в мене є Made in Taiwan. Отака штука. І вже під ню я буду підганяти дверку. Тому що ця річ більш е, ціліша, ніж ця. Е, ось прищепкою повидавлював трошки дверку на двір. Більш-менш задав їй форму. Е, зняв ригель. Ригель забрав, оскільки тут замок весь всередині і вона просто не закривається.
Ну і от приблизно такий орієнтир мені дає Тайвань. Провалена дверка, треба ще її витягувати. Понизу добре. По зазорах, в принципі, ще би хотіла дверка чуть-чуть піти назад. Але це ще треба буде накинути фару, і тоді буде більш чітко зрозуміло. Отут капот закритий, зазоряка отакий, негарний. Поки що підганяю дверку, буду робити ту сторону. Вже щось виходить. Накинув те тайванське крилишко, трошки погрався з тим всім. Зазор хороший. Тут все шикарно. Ну і між крилом і капотом хотілося б чуть-чуть менший. Хоч, ну таке, як машина буде на колесах, то можливо ще щось поправлю трошки. Дверка. Зазор рівненький, гарний. Єдиний момент. Ось тут, оцей зубчик, він не цілком стоїть так, як би хотілося, ну але це вже відштамповка, тут нічого інакше не зробиш. Е, крило чуть-чуть над дверкою торчить. На піскоструй зробив виступ. Зазор хороший, рівненький. Виставив так, як треба. І ригель вже є. Ось тут підрихтував замок. Чіпив ригель. Ммм, мішає шматка. Дверка закривається чудово. І завершив роботу з дверкою. Пройшло ще трохи часу і приїхала отака запчастинка. Стойка тільки на зажимах тримається.
Зазор рівний. Дверка по рівню стоїть. Сам завіс я просто приблизно визначив середину, прикрутив і зразу кинув дверку, ніяких регулювань там не було. Е, і ще такий момент, отут ну, не пристає, тут нічого його не тримає. І якби з таким результатом, думаю, що можна обварюватись. Також ригеля нема. Ригель зняв, бо тут замок ось в такому вигляді це все. Стоечка готова, стоїть на місці. Треба ще вчепити завісик. Можна пробувати дверку. Е, Получилось фактично у мене е, силова частина вся на заводських точках. А тут позовні два шви. Дверка стоїть. Зазор хороший, чотири з половиною міліметри, так як з іншої сторони, рівненький. Дверка закривається добре. Ригель вже на місці. Біля замка поправив. Накинув цю другу Тайвань. В принципі, стала також просто чудово, якщо врахувати, що це Тайвань, тут взагалі питань ноль. М-м, кинув лазер, бо не сходились мені тут зазори. Перше, оця частинка була завалена трошки долину, от іменно тут кріплення. Планочка, яка тримає крило. Вона була опущена, припідняв, виставив крило, фара побита, ну тут регулювань є достатньо. В разі, якби щось буде нова фара, в разі щось не підходить, тут є куди нею покрутити і поставити на своє місце. І ще один момент, от я його не поправив, я його зразу показую. Тут все гарно-гарно і тут провал. Фактично на п'ять міліметрів, ну там щось чотири-п'ять в тому районі. Оцей кут капота завалений до долини. Тут рівень хороший. Цей кінчик і там вгорі вони в рівні. От іменно оцей кутик треба його трошечки викрутити догори. Ну і на завершення отакий моментик. Ця планка з'їхала в сторону, тут трошки підкоцане. І таке саме робиться ось тут ось. Зараз треба це все підрівняти і можна кидати бампер. І фактично моя робота буде завершена. Хочу сказати, що метал тут такий, що ого-го. От воно все рівненько.
На машині там, ну, радіатор мішав, і бо я б його не, від... не вирівняв. Його треба було добре молотком погепати, щоб воно стало на місце. Тому прийшлося розібрати повністю весь перед. Ну як повністю? Підсилювач, телевізор, фари, оце все прийшлося скинути. Робота по Форді завершена, машина вже готова. Е, дзвонив до клієнта. Значить, як на Форда зібралася дуже гарно. Тут, ну, ви бачили, зазори хороші. Всюди рівненько. Тайванські крила стали взагалі шикарно. Тут ситуація так само. Ідентичні зазори, що по одній стороні, що по іншій. Тут фара ще не закріплення. Оцей момент воно ще все гуляє. Там кріплення побиті. Бампер просто накинув, немає жодного гвинтика, яке можна його закріпити. Він просто висить і висить він, ну, я б сказав, чудово, шикарно. Е, тут боковини так само нема кріплень. Все, все висить. До зустрічі, чекаємо нових проєктів.